Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу надати трішечки додаткових роз'яснень, які стосуються призначення і отримання допомоги "Пакунок школяра". Хочу нагадати, що наразі діє така в системі підтримки родин з дітьми передбачено одноразову грошову допомогу до 1 вересня "Пакунок школяра". Ми з вами розібралися про розмір такої допомоги, хто може її отримати. Сьогодні хочу нагадати в даному відео, хто ж таку допомогу, кому вона не призначається і хто, відповідно, кошти не отримає. Дивіться, ви допомогу не отримаєте, якщо ваша дитина, учень першого класу або діти, не розпочав навчання у новому навчальному році, або ж його залишено на повторне навчання в наступному навчальному році. Якщо учень першого класу виїхав на тимчасове або постійне місце проживання за кордон, або перебуває на тимчасово окупованих територіях. В таких випадках ви теж, на жаль, цю допомогу отримати не зможете. Якщо ви не встигнете і до 15 листопада не подасте заяву про отримання так одноразової грошової допомоги. Тож, будь ласка, до 15 листопада обов'язково або перевіряйте застосунок Дія, оновіть його і спробуйте. Якщо через застосунок Дія дані не будуть підтягуватись, в такому випадку звертайтеся в органи пенсійного фонду, тому що якщо вже буде ваше звернення зафіксоване після 15 листопада, відповідно, ви не зможете отримати одноразову грошову виплату. Якщо між батьками є спір з причин розлучення учня першого класу щодо визначення утримувача одноразової грошової допомоги, тобто незрозуміло, з ким дитина буде проживати, чи з батьком, чи з матір'ю, в такому випадку також може бути відмова, можете отримати відмову. І дивіться, не надання додаткових документів або відомостей, необхідних для додаткової ідентифікації протягом 30 календарних днів з дня отримання повідомлення органами Пенсійного фонду України. Тому, якщо Пенсійний фонд вас просить додатково надати, наприклад, чи свідоцтво про народження, чи ще якісь є виникають моменти, обов'язково надайте ці документи, бо це може бути теж однією з підставою ненарахування вам разової грошової допомоги. У разі повернення учня першого класу з тимчасово окупованих територій допомога буде вам призначена, і ви зможете її отримати. Отже, от така ініціатива до 1 вересня. Нагадую, що кожна родина отримає 5 тисяч гривень, чиї діти йдуть до першого класу.